Господи, почуй молитви дітей Твоїх, поглянь в час важких випробовувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.